Не хватає бабок на нормальний кросовер з панорамою. Є вихід. Peugeot 3008 на автоматі Айсінгу, дуже той, що надійний, те, що всі люблять. 1.6 бензинчик. Давайте подивимося, що це за тачка. Тачка 12-го року, 144 тисячі пробіга, рідного зафіксованого, можна перевіряти любо-де. Хороша оптика, протитуманочки, диски класні, взагалі не побиті, не почогана, хороша резина Michelin, чи Michelin, як правильно.
Мішлен.
Складання дзеркал, 4 стеклоподйомнички, датчики світла, датчики дощу, круїзик, ну автомат я вже сказав. Проекція вилазить, як у Hyundai Kona. <clears throat> Панорама працює, все добре, всі по кругу рідні стекла. Дивіться, автомобіль 12-го року, на ці роки це просто ідеальний стан. Шторочки, до речі, як вони виручають ці шторочки? Вроді би як мелоч, але дуже круто.
Коли саме вони тебе виручають?
Коли сонце сильно світить.
Коли треба.
Соточка.
120 кілометрів, 120 кілограм вона витримує.
Полочка. От французики, да? Оп, поставили, вище сюди приподняли, тримається. Фаркопчик є.
Компресик, фаркопчик.
Компресор, да, тут запаски немає завода. Съемний фонаричок, два ряда, клубніку можна возити, щоб не помняти на базар. Не поцарапана, не покоцана.
Колір дуже класний.
Не, стан просто ідеальний стан.
Диски, смотриться вона на таких дисках супер. Салончик, як завжди, у швейцарських машин, все в ідеалі.
12 років автомобілю, на секундочку. А збереглась вона навіть, ну, наче не сконсервована була.
Як нова. Стан нової машини.
Ну да, і пробіг класний, 144 тисячі.
Ну, 144 тисячі це
Зараз я заведу, послухаємо. Так, а поки що цей автомобіль можна взяти в лізинг, можна взяти кредит без проблем. З першим внеском там десь відсотків 15. Послухайте, як працює двигун.
взагалі не чути.
Ідеально, клімат теж працює просто бомба, нічого не заправляли, ніде фріончик не дівається. Так що, всі контакти в шапці профіля, місто Київ, Бажана 1Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування. Все, всім па.